Розкажу вам історію з моєю бородою. Ну добре, легенька борода, але все ж таки вона є. Я був рок-музикантом, хлопцю 17, 18, 20 років, своя рок-група. Ну і який рок-музикант без бороди ще на ті часи? Я був громадянином Радянського Союзу. В Радянському Союзі всі чоловіки голились і носили зачіску а-ля Леонід Ілліч Брежнєв. І я це ненавидів. І для мене борода була не просто бородою. Борода — це був символ свободи. Потім я потрапляю в армію радянську, служив 2 роки, і знов я голюсь. І 2 роки я мрію, щоб у мене була борода, символ свободи. Я 2 роки жив тим моментом, що я вийду і відпущу бороду. І потім я виходжу, <laughs> відпускаю бороду, але я потрапляю до церкви. Я покаявся, і там була протестантська церква, які підняли питання, ну, вплив культури. І там сказали: а чи може бути віруюча людина з бородою? Але я настільки полюбив тоді Бога, настільки для мене відкрився Ісус Христос, що я був готовий позбавитися бороди заради Бога. Добре, що мене тоді порятували. Допоки не встав один діакон і не сказав: ви що, забули, що апостоли були з бородами, Ісус Христос був з бородою. І мені дозволили бути людиною цієї церкви з бородою. Ну, а сьогодні це, можливо, елемент певної краси, естетики.